Масаж олівцями. Третя частина. Вправа качалочка. Прокотити олівець між пальцями, намагатися, щоб він не впав. Вправа вертоліт. Взяти тонкий олівець трьома пальцями, покрутити його так, щоб він обертався швидко, ніби гвинтокрил. Вправа хованки. Взяти олівець і стиснути його в кулаку, а тепер заховати в іншій руці. Можна додати такі слова: олівець я покатаю і долоньку поміняю. Вправа гірка. Покласти олівець на тильний бік кисті руки, нахилити руку вниз, притримувати олівець іншою рукою. Олівець повинен скотитися вниз руки, ніби з гірки. Гарного настрою і відпочинку!